Я, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Мірошниченко, поруч зі мною народний депутат-свободівець Олег Махніцький, а також я вам відразу на початку нашого брифінгу хочу представити адвоката хлопців, які вже понад 2,5 роки сидять під слідством без жодного вироку по справі так званих васильківських терористів Дмитра Лошакова, а також дружину одного з підозрюваних Сергія Бевза, Христину Бевз. Сергій Бевз є також нашим побратимом, членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ну, починаючи наш брифінг, хотів би поділитися своїми враженнями від того, що у нас відбувається в судах. За останній місяць я особисто відвідав судові засідання по справах близько двох десятків українських патріотів, яких наша судова система не за законами, а за жанром політичних замовлень судить і сажає до тюрем, абсолютно незважаючи на факти, на докази і на аргументи захисту. Сьогодні в нас, ми можемо абсолютно твердо сказати, в Україні взагалі відсутня судова система. Недаремно, що саме судовій системі і правоохоронним органам українці довіряють найменше. А кількість виправдальних вироків, які є в українських судах, вона є абсолютно мізерною і дає характерну, і дає, власне кажучи, належну оцінку цим судам, які ми називаємо судилищами. Ви знаєте, що виправдальних вироків у нас менше 1%. Я би сказав по своїх враженнях, що українські суди виносять рішення з двох міркувань, з двох мотивів. Або це політичні замовлення, політично мотивовані рішення, і в даному випадку ми будемо сьогодні говорити саме про таке судилище, яке відбувається в Києво-Святошинському районному суді над трьома хлопцями, яких судять по справі так званих васильківських терористів. Це політичні замовлення, а суди, у яких немає політичного підтексту, вони виносять вироки згідно із корупційною складовою. Всі українці знають, якщо ти хочеш піти в суд і добитися справедливості, ти маєш заплатити. Хто заплатив більше, на тому боці буде суддя. Якщо це політична справа, то безперечно, що ці справи мають політичну мотивацію і їхні рішення пишуться не в судах, до уваги не беруться взагалі жодні докази адвокатів, захисту, а до уваги беруться тільки ті накази, які йдуть згори. У нас вертикально вибудована система влади, і на суди в тому числі має безпосередній вплив президент Янукович. Тому вся відповідальність за ті злочини, які чиняться в судах проти українців, лежить в першу чергу на президентові і також на тих суддях, які виконують його накази.